Всім привіт! Пропоную вашій увазі подивитися, що в мене є в наявності. Кошик кольору бордо без отворів на дні на 8 літрів. Кашпо, яке плели ми з вами в прямому ефірі, на 7 літрів. Чудова пара кольору білий та бордо в техніці 3D. Чудово переливається, вживу нереально красиві, на 5 літрів. Кошик сірий ясен та біла чесана береза на 4 літри. Малесенька кашпулечка на 3 літри без отворів на дні. Це для прикладу стоять квіти, ваза на 20 літрів, колір темна лоза та сірий ясен. Вживу дуже-дуже красива. З цього боку у нас є кошик з білого ротангу без отворів на дні на 10 літрів. Кашпо на 10 літрів з чорного мармуру. Дуже вживу красиве відчуття, наче воно з тканини. Кашпо на 16 літрів, сірий ясен. Дуже красива текстура ротангу. І ось такий набір з червоного ротангу. Кашпо на 10 літрів без отворів на дні можна ставити в будинку. А також ваза на 5 літрів, можна поставити її навпаки, там буде вже на 7 літрів. Вона що так, що так красиво дуже виглядає. Ну, мені більше подобається, коли вона ось так стоїть. Дуже гарна, красива. У будь-яке кашпо, навіть у кошик ось такий, можна садити квіти. Можна садити цибулькові тюльпани на зиму, зберігають в підвалі, а потім виносять, і можна на 8 березня мати собі вже красиві квіти. Для кімнатних квітів, для хризантем. Бачите? Дуже-дуже гарні. Киці також подобається.
Вайбер буде у першому закріпленому коментарі. Відправляю я новою поштою. Плати за пакування не беру. Який би об'ємний був товар, кашпо, ваза чи циліндр, ви платите лише за сам виріб і доставку. За пакування нічого не платите. Всім гарного дня! Сподіваюся, комусь із вас приглянулись мої вироби. Вживу вони дуже красиві.